Привіт! Ви знаєте, я навіть і не знаю, чи є сенс робити отакі пилковловлювачі дніщі на шестирамковий. Десь у мене тут, а ні, не тут, а є турецькі. Ось одне із них. Турецьке, швидко вам покажу. Ось, бачите, пластикове турецьке дно. Воно для шестирамкового я збирав. Трошки перероблював під шестирамковий, бо, а ну, візьмемо корпус. Воно гарно все стає, все працює, і воно збирається. Оце, оп, ну так, і все. І воно працює. Я збирав. Але скажу так, в моєму випадку мені нема сенсу робити на шестирамкові, тому що у мене шестирамкові — це продаж пакетів. Продаж пакетів, вивод маток. Там мала кількість сім'ї, я продав пакет, потім знову заселяю. А вже коли сила набирається на повні 6 рамок, вже там і осінь, вже нема коли збирати. Якщо ви використовуєте подібні шестирамкові вулики як під мед, ну, таке, що велика сім'я відразу у вас з весни, то так, вони будуть носити, носять нормально. Але знову таке, як по мені, то таке дно, його просто нерентабельно робити, бо воно виходить відносно дорого. Якщо ви столяр, є у вас своя дошка, що, ну, все одно сітка ця дорога, ця дорога, нержавійка, лисонівська також дорога. Бо, ну, це треба рахувати. Мені воно не вигідно, особисто мені. І, до речі, про турецькі дніща. Чим вони погані? Бачите, яка решітка? Вона продумана неправильно. Бджоли лізуть, шкребуться, вони то носять. Але, бачите, тут нема, вона гладенька і тут гладенька. Нема цих бортиків, ребришок. І коли бджола заходить сюди, вона лізе, їй нема за що передніми лапками вхопитися. І тому це затримує і прохід бджіл, і так далі. Вона гладенька. Оце мінус цих турецьких. Хто не знав, повинні бути отут ребришка, щоб бджола хваталася лапками і підтягувалась. Тоді вона швидше проходить, легше і так далі. Ну і ще й в турецьких мінус. А ну давайте подивимося. Мінус той, що в них отакий маленький лоток. Розумієте? Ну, реально він маленький. Ну, це в шестирамочнику, в десятирамочнику також маленький лоток. Так, сітчате дно, воно нормально, не гніє, все. Пластик нормальний, але малий лоток і оця сітка, вона не продумана, неправильно. Тобто його робили не пасічники, тому вони навіть не розуміють, що бджолі важко підтягуватись, бо нема за що хвататись. Оце так. В моєму випадку я не збираю в шестирамкових, а в вашому ви рахуйте самі, чи рентабельно, чи ні.